А тепер можна я вас попрошу обрати якесь аніме, і ви можете або тільки одне взяти і поставити на якийсь ранг, або одне переставити. Та яке обираєте і чому?
Добре, тоді давайте.
Ого.
Так, тут треба подумати.
Одне тільки?
Тільки одне.
Оце прям дуже хороше.
Це прям дуже хороше має бути. Ого, нічого собі, Джоджо! Джоджо — це GOAT аніме, якщо що. Так, а для вас? Бензопила і Джоджо — це GOAT аніме.
Ставлю Demon Slayer.
Куди?
Напевно, на норм аніме. Ось так.
Demon Slayer — це норм аніме. Не супер аніме.
Не супер, але норм.
Сао, Sword Art Online.
Обожнюю. Мені здається, САО — це один з перших ісекаїв, який просто роз'їбає. Про який просто прям, ну, зробив 20 з 10. Проклав дорожку, можна сказати, для ісекаїв.
Ні, ну тут, звісно, топові тайтли, але ну Demon Slayer це, звісно, GOAT. Не знаю, хто поставив, але як можна з мальовкою Demon Slayer ставити у mid-tier? Я цього не розумію.
Ні, ну оце точно улітає. Найкраще.
Онідзука найкраще.
Звичайно.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Дуже дякую. Можете переставити одне, а можете поставити одне. Hunter x Hunter куди? Переставляйте.
Найкраще аніме.
Hunter x Hunter найкраще аніме. А друге? Давайте від вас буде.
О, Атака титанів, супер. Давайте теж. Давайте в норм.
Атака титанів — це норм аніме!
У мене ще і татуїровка є.
Магічна битва — це всього лише норм аніме.
Ну, якщо дивитися навіть по мангі, то сам кінець дуже такий собі. Те, що Годжо вбили, Сукуну як, ну, як пойми, вбили теж таке собі.
Онідзука топ-1?
Да, обожаю.
Онідзука топ-1! Сюди в рейтингу!
Обожнюю це аніме. Покемони.
Куди?
В найкраще.
В найкраще. Переставляйте.
Да.
Оп. Супер. А для вас?
Блін, ну «Тетрадь смерти».
Куди?
Тоже в найкраще.
В найкраще.
Це вообще, блін, це легенда, як можна, блядь, тетрадь.
Опа, бензопила не найкраще аніме?
Мені не понравилось.
Просто середнє. Добре, а ви що зробите?
Треба подумати. Можна звідси ставити, так?
Так. Боруто — це погане аніме?
Жесть! Ви ще придумайте потім Соруто і так далі. Ну, це просто виглядає дуже тупо і якось. І Наруто там якось обчикрижили, хай змінить парикмахера.
А Наруто любите?
Наруто, да.
Боруто погане аніме. Або одне переставити.
Ага. Я не бачу, подожди.